Доброго ранку, 27 листопада 2025 року. Засідання комісії напередодні сесії, яка відбудеться також 27 листопада. Є пропозиція розпочати засідання. Ви не заперечуєте? Все, одноголосно. Оля Костянтинівна, будь ласка, згідно порядку денного.
Про передачу субвенції з бюджету Доброславської територіальної громади Одеського району Одеської області до державного бюджету України. Це лист був у серпні, але в нас не було погодження, вже надійшло погодження з обласної державної адміністрації, тому необхідно ще, крім того, що ми внесли зміни до бюджету, рішення про передачу субвенції військовому підрозділу 300 тисяч гривень на матеріально-технічне забезпечення. Кошти ми вже виділили на попередній сесії. І друге рішення – це про внесення змін до селищного бюджету. Ви знаєте, що у нас на початку місяця 10-го була сесія, те, що було перевиконання, ми з вами розподілили. Тому сьогодні додаткового фінансового ресурсу для розподілу немає, але виникла необхідність внести зміни, коригування до того, що затверджено по бюджету. Пропонується збільшити доходну і видаткову частину селищного бюджету на 100 тисяч гривень, по спеціальному фонду на 100 тисяч гривень, по доходам за рахунок продажу земельних ділянок не сільськогосподарського виробництва. А ці 100 тисяч гривень направити по функції 0150 Доброславської селищної ради, головний розпорядник коштів, на виготовлення проектно-кошторисної документації з проведення експертизи проекту реконструкція будівлі Центр життєвих ініціатив. Решта внести зміни по коду 0150, збільшити видатки на енергоносії, тому що вартість 1 кВт години збільшилась порівняно з тим, що заплановано було і проведено тендерні процедури. 150 тисяч збільшити, але за рахунок зменшення видатків в межах цього коду бюджетної класифікації. Також збільшити видатки на 50 тисяч гривень на перевезення автомобільним транспортом за рахунок зменшення на компенсацію вартості перевезення пільгової категорії на залізничному транспорті. Ми там 100 тисяч планували, там використовуємо до 50 тисяч гривень, тому вносимо зміни. А також внести зміни по благоустрою, збільшити видатки на енергоносії, це оплата вуличного освітлення на 231,8 тисячі гривень за рахунок зменшення їхніх же видатків поточних на таку ж суму. А також пропонується зменшити видатки на початку року, коли ми по заходах з територіальної оборони в рамках програми фінансування заходів з мобілізаційної підготовки закуповували матеріальні цінності, а потім призупинили тільки субвенція, там виникла за рахунок вартості, що в листі і закупівлі, економія 26 тисяч гривень. Тому направити ці 26 тисяч гривень теж на заходи, пов'язані з територіальною обороною, але такі неприємні, це на поховання наших захисників. Два останніх захисника ми ще заборгували, цьому підприємству, скажімо, які здійснювали похоронні процедури. По управлінню освіти перерозподіл: зменшити видатки на дошкільну освіту, там, де економія на 304 тисячі гривень, і збільшити по Загальним закладам загальної середньої освіти на 304 тисячі гривень на заробітну плату з нарахуванням, це обслуговуючому персоналу. Це те, що в проєкті рішення. І вже після того, як ми надали проєкт рішення, надійшло ще дві пропозиції від цього ж управління освіти зробити теж внесення коригування в межах бюджетних призначень, збільшити на програму 98 тисяч гривень і зменшити по центру творчості на 98 поточні видатки. А також комунальне підприємство, наше некомерційне підприємство, наша Доброславська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування просить зменшити видатки, так як вже виготовлена проектно-кошторисна документація з експертизою на встановлення сонячних станцій, батарей і в лікарні. Ми передбачали 300 тисяч, на попередній сесії ми ще зменшили, вони орієнтовно говорили, що буде 230-70, але вийшов цей проект до 150 тисяч гривень. Тому вони просять оцей ще залишок 80 тисяч гривень направити їм на капітальний ремонт, тобто реконструкція огорожі цих же сонячних батарей. Ми там виділяли 230 тисяч, вони просять ці 80 тисяч туди доповнити, оскільки там по проекту більше майже під 400 тисяч гривень. Ну, ось такі зміни.
Проектну кошторисну документацію на огорожу вони вже надали, так?
Да, вони вже розрахувалися.
Да?
Тому така пропозиція підтримати ці зміни на сесії.
Питання? Підтримую. Так, додаткові питання.
А не додаткові, це було в плані питання.
Ну,
Будь ласка, це не, ну, якби, будь ласка.
Да. Да, це у нас виходить відповідно до закону про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності, пункт 7, 13 і 32. Щорічно ми приймаємо план підготовки проєктів регуляторних актів на наступний рік. В цьому році теж ми зібрали пропозиції від наших структурних підрозділів і пропонуємо затвердити рішенням сесії відповідний план. В основному це статті податків, що стосуються ставок податків на 27 рік. Тому що до 1 липня
27 чи 26?
27.
26 ми повинні прийняти. Тому так як це регуляторний акт, ми їх плануємо. Якщо ставки не будуть підніматися, то відповідно регуляторний акт ми приймати не будемо. А так ми плануємо для того, щоб унормувати ці всі питання.
Все, питань немає. Геннадій Миколаївич.
Так, в мене два питання є. Два проекти рішення, які пропонується розглянути на комісії, а потім на сесії. Це звернення Доброславського БТІ нашого з проханням надати їм один генератор, оскільки в них теж, як і в нас, відключається світло для безперебійної роботи, для забезпечення належних умов праці, необхідно передати один генератор.
Угу. А обслуговування вони за свій рахунок будуть здійснювати, да?
Вони за свій рахунок, да, будуть здійснювати заправку, обслуговування, це за свій рахунок.
Заправку, обслуговування.
Да. Тому пропонується проект рішення про затвердження акту приймання передачі від Доброславської селищної ради з балансу на баланс Доброславської До Києва.
Немає коштів виконання.
І друге питання. У нас є текст меморандуму про співробітництво щодо впровадження пілотного проекту промислового теплового насосу на базі Доброславської багатопрофільної лікарні інтенсивного лікування. Пропонується затвердити текст цього меморандуму про співпрацю з міжнародними організаціями та уповноважити голову на підписання цього меморандуму.
Меморандум. Ну, тут питання.
Да, тобто в подальшому надасть можливість співпрацювати з міжнародними організаціями по цьому профілю.
Добре.
Да.
Питання?
Дякую.
Дякую. Людмила Андріївна, у вас буде питання?
Ні, в мене питань немає.
Все, тому питання порядку денного всі розглянуті.
Я ж не буду.
А можна питання?
Давайте.
Віктор Павлович, я прошу пробачення, ну так як є рішення сесії про затвердження положень про преміювання працівників Доброславської селищної ради.
Де це є?
А?
Де це є рішення?
25 грудня 2024 року.
Ну, так а зараз ми це питання не слухаємо.
Ні, а я хочу голові цю постійну комісію, голові, так як контроль здійснює постійна комісія, то я хочу задати питання. Тут є такий пункт. Рекомендувати Доброславському селищному голові при виконанні розміру премії посадовим особам понад 125% зазначити обґрунтування розпорядження про премію. Тут є чіткі критерії,
Да. Да, його приймали, да, на початку року, да.
Да? Ну, і в мене виникає питання, тут чіткі критерії, чіткі там і тендери, все я не буду зачитувати, я думаю, ви чудово знаєте. А чомусь одним 100% і тут такі ж самі розпорядження, от, допустим, я аналізував, є заступникам те саме, все те саме дають 100%, тоді те ж саме все обґрунтування дають 200% і те ж саме дають 250%. Це голова селищної ради, що наділена такими повноваженнями?
Ну, згідно положення, так.
А якого положення? Положення чітко написано.
<clears throat> Так, давайте це питання я тоді вивчу і
Постанова Кабінету міністрів 268 – це компетенція голови, за винятком голови і секретаря, ті, хто відноситься до компетенції депутатів.
Тобто вона може 500 дати процентів і все, так? Да?
Якщо дозволяє фонд оплати праці, обмежень немає. А це критерій для того, щоб працівникам, чому може бути одним більше, там, допустимо, одним 100%, другим 80%, тому що щоб виконувалися всі основні критерії виконання.
мінімум.
Там не обмежено, що тільки 125, 125 по критеріям, а якщо більше, то обґрунтування в розпорядженні.
Так от,
Чому? Чи цей, наприклад, заступник, якщо заступник, може він виконував, хто був у відпустці, може виконував якусь другу роботу, або якесь навантаження. Якщо начальник відділу, він займався своїми питаннями і може займався другими, можливо, вакансія, а він один в тому відділі, то йому теж...
заступники вакансія, і це до заступників я говорю.
Ні, я говорю,
Ні.
Начальники відділу може не бути.
за начальників відділів, то може бути не 125, а може бути 150 або 170%.
Суміщали, виконували обов'язки.
Ольга Олександрівна, Коли ви взяли на себе відповідальність відповісти на це питання, ні, ну ви аргументували.
Я не взяла відповідальність.
Тоді поясніть мені, будь ласка, другий вопрос. Є рішення, розпорядження здають 100%. І все аргументи ті самі. Є рішення, розпорядження про 200, все те саме, нічого нового.
Дивіться, якщо.
І є 250, теж все те саме, нічого.
Ну, я розпорядження не
В чому різниця, поясніть мені.
Все, давайте питання це в письмовій формі, і ми надамо вам відповідь.
Хорошо, я изучу це письмо.
Все, питання розглянуті, засідання закрите.
Дякую.